Перед початком відео хочу порекомендувати класний інстаграм-магазин текстилю, де можете купити постільну білизну, пледи, піжами та багато іншого. При покупці в Дірект вказуйте кодове слово «Серіаломан» і отримуйте 5% знижки. Акція продовжена до 10 жовтня. Шоста серія, попри зміну акторського складу, ні каплі не втратила в якості, можливо, навіть навпаки покращила свої позиції, чим дає шанси на велике майбутнє даного шоу, а також зелене світло новим проектам HBO і Всесвіту Гри престолів, про які в майбутньому детальніше розповім. По сюжету минуло 10 років з моменту закінчення п'ятої серії. Алісента і Рейніра обзавелися купою дітей, частина з яких уже вчаться бити один одному морди, що точно знадобиться в недалекому майбутньому. Особливу увагу варто звернути на рекаст головних героїнь. Персонажі відчуваються зовсім по-іншому. Тут як і те, що це зовсім інші актриси, так і те, що вони грають уже дорослих героїнь. Загалом момент із заміною актрис досить спірний, але поживемо побачимо. Скоріш за все, ми досить швидко привикнемо до нових актрис. З'являються перші жертви. До ефекту із смертю Еддарда Старка ще дуже далеко, але все одно дуже неочікувано та раптово, все як ми любимо. Алісента тепер не наївна дівчинка, а та, хто залізною рукою може казати королю, що треба і не треба робити. Проте, як кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає, тому цього можна було і очікувати. Алісента не соромиться говорити із королем в досить грубій манері та постійно показує свій характер. До всього варто додати старість короля і його хвороби, які точно додають їй сміливості з кожним днем. Волосся в нього на голові все менше і менше, а давнє поранення руки призвело взагалі до ампутації аж до плеча. Хочу зупинитися на актрисі Олівії Кук. Ще із серіалу «Мотель Бейтсів» мені сподобалась її акторська гра, і коли побачив її в трейлері, точно знав, що вона дуже добре справиться із своєю ролью в цьому серіалі, і не прогадав. Проте такого не можна сказати про актрису, яка грає Рейніру. В даній серії Алісента якісно відрізняється від своєї колишньої подруги, навіть можна сказати на голову вище. Звичайно, попереду ще багато часу, і вона має можливість показати себе у повній красі. По сюжету Алісента відразу після пологів вимагає показати їй немовля, що ніби натякає, що я тут королева і мені байдуже, що дитина тільки народилася. Рейніра теж не промах і вирішує показати свою силу, та відразу після родів сама йде до Зеленої королеви. Скоріш за все, у місцевої знаті з'явиться купа тем для майбутніх розмов. Коли Візеріс побачив дитину вперше, він вказує, що ніс у Джофрі батьковий, хоча точно розуміє всю правду, але не хоче, щоб інші про це знали. На цьому моменті взагалі кумедно, так як Алісента почала заглядати на волосся немовляти. Проте світлий колір шкіри їй в очі ні каплі не кинувся. Дитина явно мала бути мулатом, що в першу чергу насторожує, а не темне волосся. Діти Деймона і Лейни цьому приклад. Звичайно, це серіальна умовність із кольором шкіри, проте вибрати Веларіонів було не дуже вдалим рішенням, як мінімум враховуючи постійні шлюби із Таргарієнами. Між іншим, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово, всі посилання в описі.
Вперше бачимо дорослого Ейгона, який сприймається на даний момент дуже відразливо через свої вчинки. Він поки не усвідомлює всю загрозу, що несе визнання Рейніри наступницею короля. Проте Алісента добре пам'ятає слова батька і чітко розуміє, що син мусить стати королем. Тим паче авторитет короля її взагалі не хвилює, і вона не бере до уваги те, що він постійно говорить, що саме Рейніра майбутня королева. Візерис думає, якщо діти постійно проводять час разом та змагаються у спарингах, то вони будуть дружити і в майбутньому. Він дуже наївний. Як мінімум більшість знаті і простого люду додали 2 плюс 2 і розуміють, що його внуки бастарди, а новим королем бачать саме старшого сина. Зроби Ейгона наступником, поки ти ще живий, тупий ти діду, і буде мир в твоєму королівстві. Своєю тупістю він не бачить очевидних речей, які моментально розваляться, коли він помре. Напруга під час тренування така, що можна ножем різати, і це дуже круто. Крістен учить дітей бою на мечах. Нам, схоже, все ж не пояснять, яким магічним чином він вийшов сухим із води, а дуже хотілося б. Як на мене, це один з найбільших тупих моментів в серіалі. До речі, якщо брати до уваги, що на весіллі у Вестеросі можна до смерті забивати гостей, то на вчинок Гарвіна Стронга взагалі можна було й не звертати уваги. Загалом я заплутався, чи можливо на момент танцю драконів у Вестеросі діяли дотракійські звичаї на весіллях? Ладно, поки на цьому моменті ставлю крапку, повернуся до Крістена Коля. Відносини з Рейнірою в нього, як і раніше, дуже погані, і він щиро радіє, коли все ж провокує Гарвіна Стронга на тренування, назвавши його батьком дітей Рейніри. Помітна зміна у складі Малої Ради. Відтепер Алісента має своє місце, що підтверджує її вплив на короля, так і на все, що відбувається в королівстві. Найбільш підступним і непередбачуваним на даний момент є Ларіс Стронг. Він виявився ще тим гівнюком, взяв собі ручних найманців та відрізав їм язики, чим забезпечив, що вони нічого не зможуть розповісти, якщо їх спіймають. І їхніми руками прибрав батька і брата. Мало того, що тепер він стане новим лордом Гаренхолу, так ще й натякнув королеві, що їй доведеться віддячити йому в майбутньому. Проте, що могло його змусити це зробити, окрім натяку Алісенти? Очевидно, що бажання влади. Лордом він би не став, так як менший син, тому причина вбивства брата цілком зрозуміла. А ось батька він, можливо, і не планував вбивати, так як після його смерті він би й так став новим лордом Гаренхолу. Тут, напевно, зіграла роль в тому, що батько вирішив поїхати разом із сином. Не думаю, що до Ларіса, попри каліцтво, батько ставився так само, як до Тіріона Тайвін, щоб він бажав йому смерті. Не варто відкидати і чисту випадковість. Тут може бути й те, що Ліонель Стронг просто потрапив не в те місце, не в той час. А під шумок Ларіс подав те, що сталося, як бажання Алісенти повернути батька на пост правиці. Але не варто відкидати варіант, що він просто холоднокровно вирішив вбити тих, хто заважав його майбутнім планам. В підсумку Алісента тепер зможе повернути батька до двору. Це точно не стане їй проблемою, зважаючи на її вплив в королівстві, особливо на короля. Тепер з допомогою такого потужного союзника вона фактично візьме владу в свої руки, непомітно для Візеріса, якого чутки та інтриги, схоже, вже мало цікавлять. До всього варто додати, що королева змогла позбавити Рейніру вагомого союзника в особі лорда Гаренхолу.
В даній серії окрасою все ж є Алісента, Рейніра поки що губиться на її фоні, проте теж зіграла непогано. З впевненістю можу сказати, що саме так потрібно показувати сильних жіночих персонажів. Характер Рейніри трохи змінився, вона стала більш сувора і груба, але її зміна характеру була не така кардинальна в порівнянні з Алісентою. Важко було не зрозуміти, що Гарвін Стронг є батьком всіх дітей Рейніри. В першоджерелі на це були тільки натяки, але в серіалі вирішили показати глядачам даний факт прямо в лоб. Їхні усмішки один до одного, його постійна присутність біля дітей та інше. Стосунки між королевою і принцесою на межі. Проте Рейніра намагається хоч трохи залагодити їх пропозицію об'єднати сім'ї, одруживши дітей, але Алісента відкидає таку пропозицію. На її заперечення король не може нічого вдіяти. Загалом така ідея була досить непоганою, але королева все ж сприйняла це більше як образу. В підсумку, без підтримки і присутності поряд Гарвіна Стронга Рейніра вирішує відправитись на Дракон Камінь разом з сім'єю. Згодом відсутність Рейніри при дворі зіграє свою роль. Деймон тим часом обзавівся дружиною та дітьми та відпочиває довгий час в Пентосі. Принц вільного міста зацікавлений у наявності драконів в його володіннях і робить заманливу пропозицію Деймону, проте дружина хоче додому. Після невдалих пологів Лейна Валеріон наказує своєму дракону Вхагару спалити її. Варто віддати належне його зовнішньому вигляду. Зроблений він дуже якісно і відчувається його вік. До речі, даний дракон під час подій серіалу був найбільший серед усіх і навіть брав участь у завоюванні Вестеросу. Верхи на ньому літала одна із сестер дружин Ейгона Завойовника Вісенія. Цікава паралель із першою серією, коли Візеріс теж мав вибирати між життям дружини і дитини, а в підсумку в обох випадках померли всі. Як ми розуміємо, для Візеріса поява наступника була куди важливіша за життя дружини, яку він нібито кохав. А у випадку Деймона він, можливо, пам'ятав, що рятуючи дитину, можуть померти обоє. Загалом сцени із родами у Вестеросі досить спірні і є про що поговорити. В підсумку, хоче того Деймон чи ні, але він все одно повернеться у Вестерос, про що говорять нам кадри із прев'ю до сьомої серії, яку розберу в кінці відео. За всю серію не помітив жодного вагомого нелогічного моменту. Що не скажеш про минулу, як той чортовий Коль досі ходить при дворі? Чому Лейнор його не приріже десь, поки той спить, або ж за межами замку? З'явилася купа нових персонажів, переважно дітей, чиї імена тепер треба вивчити, бо більшість будуть в серіалі надовго. Та ще й рекаст змушує знову привикати до акторів. Багатьох зміна акторів засмутила, але на мою думку мине пару серій і ми забудемо про попередніх актрис. До речі, цікаво знати, на якій ви стороні, на стороні зелених, тобто Алісенти, чи на стороні чорних, в особі Рейніри. Як і минулого разу, знову хочу розібрати, що на нас чекає в наступній серії. В першу чергу бачимо кадри похоронів Лейни Валеріон в Дріфтмарку, де зібралася вся верхівка Вестеросу. Очевидно, що всі події, показані в прев'ю, розвиватимуться саме тут, на що власне натякає назва самої серії. Далі цікавий момент із фразою доньки Деймона, що хтось вкрав Вхагар. Як відомо, в майбутньому дракон воюватиме на стороні Ейгона, тому, скоріш за все, до його викрадення причетна саме Алісента, або ж буде як в оригіналі, тобто дракона осідлає юний Еймон, якого в минулій серії дражнили через відсутність дракона.
Також бачимо повернення Отто, який знову носить знак правиці. Цього разу він точно не допустить минулих помилок, і так просто король його не здихається. Цікаво, які стосунки будуть в них, якщо згадати слова Візеріса, коли той його звільнив з посади. Деймона бачимо поряд з Рейнірою, який тісно зблизиться з племінницею після смерті дружини. Та і принцеса, напевно, уже знатиме про смерть Гарвіна, тому буде не проти компанії дядька. Момент із тим, як Алісента говорить про борг, який потрібно заплатити, а потім нарізка кадрів із замахом на Рейніру, поки не дуже зрозумілий. На даний момент єдиним варіантом такої поведінки є те, що Еймонд, як ми бачили в трейлерах, буде без одного ока, і цьому посприяють саме діти Рейніри. Можливо, навіть цим самим кінжалом, яким в кінці Грі престолів Ар'я вб'є короля ночі. Рейніра говорить про найвищу зраду, очевидно, що звертається до короля. Тут, напевно, мається на увазі напад Алісенти на неї з тим самим кинжалом. Або ж принцеса говорить за вбивство Гарвіна і його батька, так як підозрює Алісенту в цьому. Загалом поки важко сказати, що мається на увазі, більш детально про це дізнаємося з виходом серії. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від шостої серії, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.